Ну, якась була.
Взагалі на Оболоні є кафешка, яка так і називається, от порода цієї собаки.
Так. Угу.
Я не знаю, я там не була, але я зустрічалася з дівчатами на мастермайнді, вони кажуть: слухай, а ми, коротше, в суботу їдемо туди на Оболонь, ми вже забронювали столик, щоб побачити цю собаку.
Угу.
Я приходжу в офіс, починаю гуглити, дивитися Інстаграм. Оказується, ця собака приходить тільки раз у тиждень. А саме кафе, воно, типу, повністю стилізовано, да, під цю собаку, і вона приходить раз у тиждень.
Стилізовано під неї. Угу.
Ну що ми з тобою собак не бачили? Ну, якась порода рідка чи що, знаєш?
Ну, я точно бачу.
Але люди на неї, на цю собаку приїжджають. Я скажу тобі по своїх клієнтах, що головне для клієнта, коли він заїжджає в готель. Всі абсолютно люблять, коли новий номерний фонд.
Ну, ясно, так.
Так? Всі люблять, коли гарне, смачне харчування.
Так.
Це такі речі, які готель повинен підсвічувати. Тому що буває, готель пройшов реновацію, але ніде не підсвітив цю інформацію, знаєш. А людина, ну що, вона подивилася фотки, ну наче ок номери. Але якби в описі стояло, що ми там в 25-му році мали повну реновацію. А знаєш, як готелі пишуть, маємо повну реновацію, а там ще десь половина номерів недороблені, умовно. Вони їх ділять на різні категорії, там superior, superior new, ну умовно це говоримо. На що ще вони реагують?